Вітаю в ефірі «Кава-брейк». Запрошую всіх охочих долучатися до нашої розмови. Сьогодні будемо говорити про світле свято Різдво. І до нашої студії ми запросили фольклориста, учасника ансамбля «Оксамит» В'ячеслава Вінчуру. Вітаю вас, пане В'ячеславе.
Вітаю.
За однією з версій, вперше святкування Різдва відбулося двадцять п'ятого грудня і задокументовано ще триста тридцять шостого року в Римській імперії за правління імператора Константина Великого. Саме цього дня відзначали одне із найважливіших свят – непереможного сонця, коли світлові дні ставали значно довшими. Тож, пане В'ячеславе, це ось така одна з версій, але відомо, що біля Різдва взагалі дуже багато таємниць, дуже багато історій, дуже багато різних версій, бо це таке святе свято, як на мене, так? І воно повіяно історіями, легендами, традиціями. Ось розкажіть, будь ласка, я, ви мені до цього розповідали, що є цикли святкування, так, Різдва. Розкажіть, будь ласка.
Е, ну, як відомо, наш український народ дуже багатий на традиції і, можна сказати, дуже багатий на е, святкування. Е, навіть можна сказати так, що кожне село і кожна родина святкувала з якоюсь своєю родзинкою, якось по-своєму, але є і загальновідома традиція для всіх українців, яка об'єднує всіх.
Так.
Це е, такий різдвяний цикл, е, коли люди е, основ, виділяли основні три свята.
Угу.
Це Різдво Христове, е, Щедрий вечір, Маланка е, і Василь, і тоді е, Водохреща в народі Йордан. Е, тобто все починалося з свят вечора. Е, до цього люди тримали піст.
Угу.
На святвечір вже готували більш такий багатий стіл, було тринадцять страв е, на столі, е, розкладали під кожен кут, клали сіно, готували куттю. Е, і е, йшли в церкву, тоді вже з настанням вечора люди до, е, чекали, коли з'явиться перша зірка, це вісник того, що народився Ісус Христос. І перше, що робили, не сідали самі до столу і не їли, а перше, наші люди були дуже шанобливими до е, свійських тварин і йшли перше годувати свійських тварин, свою худобу.
Угу.
Нагодувавши худобу, поверталися е, до своєї оселі, і хазяїн, господар будинку брав і тричі підкидав кутю до стелі.
Угу.
І тобто так е, люди, це один, одна із прикмет. Якщо перший раз кидали на худобу, наприклад, якщо Чим більше прилипне е, до стелі, пристане куті, тим е, на, так багато народиться овечок, телят, поросят, курчат, гусят і всілякої свійської худоби.
Угу.
Е, друге, наприклад, на те, що, що в полі буде. І третє, там, аби бджоли роїлися.
Угу.
Е, і так починали, тоді з'їли по три ложки куті. І е, переходили, як то кажуть, до, вже до святкування е, самого Різдва. Е, в цей день вже починали ходити колядники і колядували.
Угу.
Як відомо, е, у наших пращурів е, було е, на кожне свято, на кожне дійство, кожен обряд оспівувався піснями. Е, Відомо і записано, зафіксовано дуже багато колядок, е, які співалися господарю, господині, е, дівчині, хлопцю, сироті, вдові. Тобто дуже багато є таких обрядових пісень, які ще дійшли до нашого часу з, можна сказати, з часів язичництва.
Угу.
Тобто ми святкуємо трошки інакше від усього світу, бо в нас іде такий правічний, можна сказати, обряд, який дійшов, дійшов до нашого часу.
Угу.
Навіть задокументовані такі є колядки, які співалися, що о, як же було із прежде віків, о, як не було неба і землі, а тільки було синє море. На тому морі горіли огні, коло тих огнів сиділи святі, раду радили, кого в море послать. Е, ой, пойди, Петро, по морю на дно, та й возьми, Петро, жовтого піску, та й посій йому по всьому світу, щоб уродило небо і земля, небо зорями, земля квітами. Тобто, можна сказати, що наші пращури уявляли світотворення, ну, якби зараз би модно було говорити, що е, така собі закладена теорія Великого вибуху.
Угу.
Да, як відомо по теорії Великого вибуху, що спочатку утворилася планета, тоді вона вкрилася вся водою, тоді, з, після того, як вона почала якби, е, стигнути, почав виділятися газ. І він почав виходити на поверхню, і від блискавки загорілось, і горіло навіть море. Ну, так вода горіла.
Угу. Угу.
Тобто навіть такі події зафіксовані в наших колядках.
Чудово. І ви оспівуєте їх.
Е, так, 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 оспівуємо.
Я знаю, що ваш ансамбль співає ці колядки, так, ну ви доносите цю культуру, цю історію.
Так, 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 так,
Ми маємо про це знати, маємо пам'ятати, також вам підспівувати.
так.
Але Небагато людей, на жаль, знають таку велику кількість колядок. Я переконана, що їх дуже багато. Бачите, ви кажете, і для жінок, для чоловіків, ну, різновиду дуже багато. Ось, знаєте, таке запитання, мені здається, що зараз усі дівчата <laughs> чекають на це запитання. Які, можливо, традиції, обряди робили дівчата у ці святкові дні?
Е, дивіться, е, незаміжні, так.
Незаміжні, мабуть, більше дівчата, так.
Е, до, е, до Різдва заборонялося щось ворожити.
Угу.
Е, вже після Різдва, так би мовити, з двадцять четвертого на двадцять п'яте, е, по-старому, да, якби з шостого на сьоме е, було Різдво, а вже тоді вже виходить тепер з двадцять шостого грудня, а за старим з восьмого січня дівчатам дозволялося ворожити на е, те, чи вийде заміж, чи як.
Судженого, так.
І до самих святок, до Щедрого вечора.
Угу.
Е, можливо було е, ворожити, дозволялося. І дуже багато є різних видів ворожінь, і кидали, дівчата виходили е, через хату, кидали е, черевик, чобіт, куди впаде, з якої сторони прийде суджений, кого зустріне першого на дорозі, е, чоловіка, з яким іменем на таку букву буде починатися її, з якої сторони прийде.
Ух ти. Ага.
Ну, тобто дуже багато є таких, це можна зайняти на три програми і розповідати про взагалі такі, про як, як ворожіння.
Угу.
Було дуже багато всіляких. Люди дивилися на прикмети, якщо мороз і в іні покривалися на Різдво гілки, то це казали до доброго врожаю. Все було пов'язане з тим, що люди дивилися і стежили за е, природними явищами, які символізували, що буде або гарний врожай, або ні. Бо від цього залежало все їхнє подальше якби, життя.
Угу. Майбутнє.
Да? Один день е, з, в, рік годує.
Так. Знаєте, можна сказати, що у цей час від народження, від Різдва, так і до хрещення, цей період такий для людей значний. Ось скажіть, на що потрібно робити акценти? Можливо, якось себе поводити, можливо, потрібно е, не цуратися і просити у Бога чогось, чи, можливо, щось відпрацьовувати.
Е, значить, е, дивіться, е, ну ще трошечки повернусь до того, що заборонялося, да, до е, тих прикмет, що заборонялося шити, в'язати, робити якісь дуже, е, так, в цей, е, до водохреща, тому що в народі вірили, що якщо ти будеш шити в ці дні, тобто ти можеш, е, люди думали, що хтось народиться сліпий в родині.
Підкажіть, як себе правильно вести. Угу. У цей період, так, з Різдва до хрещення. Угу. Угу. О, я не знала. Угу.
Е, в'язати, то ти е, казали, що пуповиною обв'яжеться дитина. Тобто дуже багато таких забобонів, як би можна так сказати.
Ух ти. Угу.
Але взагалі, якби ворожіння, да, в церкві, то не можна цього робити.
Заборонено, так, дійсно.
Заборонено. Але наш народ е, звик, тому чому я й кажу, що у нас дуже багато дохристиянських традицій, які лишилися і до сьогоднішнього дня.
Угу.
Е, на що люди виходили в цей період часу, вірили в те, що якщо вони вийдуть і будуть просити в Бога щось якесь своє потаємне, але саме своє бажання, але яке не зачіпає інших людей, не шкодить іншим людям, і яке не стосується там загибелі якихось інших людей, або щоб якісь збитки наробити людям, то воно обов'язково збувалося.
Угу.
І в цей весь період, якби люди просили, звертались до Бога, ну, те, що там молилися, це одне, але просили в нього, щоб він дав якесь благословення на якусь справу або ще щось.
Ось ви кажете, що наші українські традиції трішки відрізняються від європейських, да? І я переконана, що вони трансформуються з роками. Які традиції ваші, можливо, найулюбленіші?
Як вам сказати, так, у нас дуже відрізняються від європейських, наприклад, колядування, щедрування, маланкування, вертепи.
Угу.
Е, ну, у слов'ян є щось споріднене до нашого, але традиційно Європа так не святкує. Е, ми, починаючи з Різдва Христового, ми починаємо колядувати.
Угу.
Тобто ставляться, ідуть вертепи і колядують. Е, в народній традиції, якщо, наприклад, до тебе не зайшли, не заколядували, не защедрували, не помаланкували, не посіяли, тобі не засіяли, тобто це був знак для людей, то казали, все, можеш виїжджати з села.
Клас.
Це була така, як би мовити, сигнал до того, що ти щось робиш не так.
Погана прикмета. Ага. Угу.
Або люди, а, і тоді, якщо, наприклад, ніхто не завітав і не прийшов е, до тебе в хату, то тоді люди е, просили прощення, де могли це просити?
Угу.
В церкві, приходили і на, і на загальних, якби таких, де люди, скупчення було людей, то просили прощення, що, вибачте, чимось я перед вами завинив і все інше таке.
Угу.
Перше, що, ну, колядувати йшли до своїх хрещених, вечерю несли, е, тоді до родичів, знайомих, і таким чином якби е, передавали е, святість, людям бажали всього найкращого, е, зичили щастя, добра, здоров'я, достатків.
Угу.
Тобто в ці дні відкритий, як би кажуть, космос, небеса, відкриті е, небесні брами до Бога.
Небеса, так, так.
І таким чином люди звертаються до Бога і бажають е, щось, ну, все, хто що хоче побажати людині.
Переконана, що зараз так під час війни у людей одне бажання. Ось як ви гадаєте, чи зараз потрібно нам підтримувати ці традиції, чи потрібно хрещеникам ходити, Ну, звичайно, дотримуючись усіх правил безпеки, чого просити?
Е, ну, звичайно. Звичайно, ну, що, перемоги, перемоги, е, становлення е, миру і щоб Україна вийшла, нарешті вийшла, як то кажуть, з цього ярма і була дійсно незалежною і е, відроджувалась знову в своїх традиціях віковічних і йшла вперед.
Так.
Е, ні в якому разі не можна сказати, що не на часі ні колядування, ні щедрування, ні той самий вертеп. Ми не маємо, напевно, на це право. Ми маємо, як кажуть, наші всі пращури сміялись у вічі смерті.
Угу.
Вони йшли з піснею в бій, на все, що би не було, наші, наші е, пращури завжди все зустрічали з посмішкою, з піснею.
Мурахи пішли, так.
Нехай вона буде тужлива, журлива, але з піснею. Ніколи не полишали. І ми не маємо права е, на це, аби заборонити, ну, не колядувати, не щедрувати, не святкувати так, як ми святкували все життя.
Звичайно. Підтримуємо цей дух, підтримуємо звичаї, наші обряди, традиції. І знаєте, ще хочеться запитати про кутю, бо це особлива страва, і вона настільки трансформувалася зараз, купа рецептів так є в інтернеті, і кожна родина готує по-своєму. Можливо, чи є один правильний рецепт, яка має бути ось та справжня кутя, чи ні? Чи можна ось хто як відчуває, так і робити?
Ні, ні, правильної якби куті немає. Давайте скажемо так, що в кожному регіоні є свій рецепт куті.
Угу. Угу.
Взагалі це обрядова е, якби страва. Вона, ви знаєте, що вона є і поминальною, і святковою. Тобто в цей період, якщо це поминальна, то його називають ну, в нашому регіоні коливо.
Угу.
Її готують на поминальні дні.
Дні, так.
А якщо брати вже святкову кутю до Різдва, то її готували переважно з рушеної пшениці, е, приправляли медом, горіхами, родзинками, е, маком.
Угу.
Ну, тобто люди вірили, що горіхи, волоські горіхи дають якби розум.
Угу.
Ну, дуже багато є рецептів, і не можна виділити і сказати, що е, один є рецепт правильний, це не свячена вода, як то кажуть.
Угу. Ага.
Е, тобто кожна господиня готує по-своєму, і таким чином навіть, да, ця традиція нести вечерю, да, батько і мати просили вечерю передати, кожна дитина йшла зі своєю кутею і куштували тричі і казали: о, в тебе смачна кутя. Ну, тобто е, у кожної господині свій рецепт, але ну, стандартна вона є там зі своїми якимось регіональними особливостями.
Угу. Додаємо свої родзинки, так, так би мовити, да?
Родзинки, так, так, так.
Ось ви на початку програми розповідали, що в Різдво ми кладемо сіно по кутках, так? А скажіть, як ще має бути застелений, можливо, стіл? Що має стояти на столі? Скільки? дванадцять, дванадцять страв чи вже якусь страв?
дванадцять, але дивіться, взагалі до таких свят, це як Різдвяний цикл свят і Великодній, наші люди завжди е, намагалися прикрасити так, як і оселю, так і себе.
Угу.
Наприклад, люди вдягалися в усе саме найкраще, найновіше.
Угу.
Вважалося, що якщо ти вдінеш щось старе і полатане, то це будеш весь рік так ходити і будеш бідувати. Тобто наші люди намагалися і вірили в те, що якщо треба е, рік зустрічати в усьому новому.
Ух ти.
Тобто застелялися е, столи новими е, е, обрусами, та, як по-старовинному казати, обрус, так, е, намагалися все класти найновіше і найкраще.
Угу.
Тобто це символізувало достаток і якби примноження цього достатку.
Пане В'ячеславе, після Різдва йдуть ще такі свята. Щедрий вечір, Миланка, Василь. Розкажіть, будь ласка.
З вечора, готувалися до цього вечора, це якби на сьогоднішній день це Новий рік. Це вже спочатку Різдво Христове, а тоді Маланка і Василь, чотирнадцять, було чотирнадцятого, тепер тридцять, тепер буде першого січня.
Так, потім Маланка. Угу.
Це м- щедрий вечір. На цей вечір теж щедрували, зустрічали його не менш багатим столо, столом, як так, дякували і Богу, і всім за столом бажали бачити тільки проханих гостей.
Угу. Дякували, так? Угу.
І завжди запрошували гостей, водили знову ж таки ті самі вертепи і щедрували, миланкували, трошки в цей день трошки збиткувалися над людьми, водили маланку.
Угу.
Взагалі, якби маланка це з дохристиянських ще часів, але до нас вона трансформувалася вже таку, якби дуже таку дівчину, яка робить збитки в хаті.
Угу.
І щоби відкупитися від неї, люди роздавали до, всі, всілякі ласощі, добро, гроші.
Угу. Нагодувати, ага.
Тоді, після цього, закінчувалося на наступний день вже е, зранку, хлопці йшли, засівали, е, посівали в кожну оселю, і мав зайти чоловік до схід сонця.
Перший, так.
Перший чоловік, це знаменувало, що буде щастя, добро. Що, наприклад, я можу сказати за це посівання, що коли люди засівали і бажали щастя, добра і всього такого, чого б тільки могли побажати, в першу чергу це був банальний обмін насінневим матеріалом.
Ух ти ж.
Люди ніколи не викидали це збіжжя, вони його збирали.
Звичайно, збирали.
І першу жменю вони кидали до свого е, міху, е, до свого посівного матеріалу.
Посівного. Угу.
Все інше віддавали своїй худобі. І таким чином, якби можна так сказати, що оновлювали свій посівний матеріал, бо раніше люди збирали все тільки для себе.
Так. Так. І завершуємо цикл святкування різдвяних свят – це водохреща. У нас зараз дуже сучасно так ходити і пірнати у полонку, у річки. Чи це дійсно такий обряд і традиція, яка йде з давнього часу? Чи, можливо, це вже більш такі сучасні традиції?
Не зафіксовано нашими фольклористами, е, що наші люди омивалися в, в цих якихось водоймах, в річках.
Угу. Ага. В річках, так, водоймах.
В цей день в основному святили воду.
Угу.
Але давайте скажемо так, що проблема була в чому? Якщо це зима, і якщо взяти, наприклад, південь України, то у нас проблема з чим? З водою. Та?
Угу.
Одна криниця, наприклад, була на все село, вона могла замерзнути або піти вода. І що робили наші люди? Вони виходили на, на водойму. А на водоймі як дістати воду? Тобто е, про, е, прорізали е, такі собі якби ополонки і звідти е, вже хрестили воду і набирали її.
Водичку, так. Угу.
І ця вода вважалася якби освяченою, свята вода, яка зберігалася цілий рік і не псувалася. І навіть цю воду бігали, якщо в тебе, не дай Боже, закінчилась, то бігали і позичали.
Клас.
Але її, вона має такі собі властивості, що якщо ти, наприклад, набрав трішечки і додав в просту воду, вона теж рахується освяченою.
Так, освячує.
Ну, тобто, більше такого, що прийшло вже зараз, ну, не можна сказати, що це не можна робити. Це дуже корисно для здоров'я, давайте скажемо так, це е, гартування організму.
Так.
Е, В, народ, в наших народних традиціях це не зафіксовано, але не, не, від, не відкидається.
Угу. Пане Ві... Пане В'ячеславе, дуже вам вдячна за таку цікаву, змістовну розмову. І хочеться побажати у ці святі свята, різдвяні свята, лише одного миру і міцного здоров'я усім українцям. І хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили фольклориста, учасника ансамблю «Аксамит» В'ячеслава Вінчуру. Дякую вам, пане В'ячеславе.
Дякую.
А ми зустрінемося у новому випуску програми «Кава-брейк» зі святами.